Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про миючий пилосос Karcher FC7 модель. Він іде миючий, тобто і пилососить, і миє підлогу відразу. Скажу відразу, це просто крута штука взагалі для будь-якої хазяйки, тому що прибирання взагалі квартири займає хвилин 15. І це супер круто, тому що ти не тратиш півдня, як зазвичай, на це, і відразу від нього таке прям свіже повітря, як від класної генеральної мокрого прибирання. Ця модель, вона йде з чотирма щіточками. Зараз я вам детальніше покажу комплектацію. І так, в мене тут в комплекті йде 4 щіточки насадки. Є одна з м'якою основою і одна з твердою. М'яка вона підходить для, наприклад, ламінату або якоїсь такої поверхні, яка може подряпатись. Тверда, вона йде з такими жорсткими ворсинками, вона дуже підходить для плитки і класно вичищає. Я, в принципі, користуюся і це, і це одночасно. Наприклад, наперед я кладу м'які щіточки, а назад я кладу тверді, для того, щоб воно краще очищувалося. Але тут, в принципі, вибирати вам уже пару раз потестити, подивитись, як вам краще. Взагалі в комплекті, здається, іде стандартно, якщо купуєш 4, але я його брала в Чорну п'ятницю і мені один комплект пішов в подарунок. Також до нього є ось така підставка в комплекті. На ній він зверху зберігається. Я от так беру його, просто ставлю і все, в принципі, він тримається. Тобто він так стоїть собі в уголку і місця взагалі багато не займає. Ця коробочка, вона відкривається. Тут я зберігаю миючі засоби. На рахунок миючих засобів. У мене оригінальні Karcher, от вона раз, два і така третя маленька. Вони дуже класні, тим, що вони реально дуже економні. Буквально от така кришечка, це велика кришечка, там трошки поменше. Ну, десь 1/5 цієї кришечки вистачає на прибирання. І нам консультант навіть радив, там, наприклад, 2 рази з миючим засобом, один раз без, тобто через 3, тому що він дуже концентрований і його реально вистачає дуже надовго. І в цій коробочці дуже удобно, тому що всередині я можу зберігати ці миючі засоби. І плюс у мене поміщається комплект щіточок в ньому всередині. Тобто один комплект знаходиться на пилососі постійно, а інший в коробочці. Я його так накриваю, кладу зверху пилосос і все. Тобто, ну, це дуже класно, практично. І зарядний пристрій йде до нього, тому що він бездротовий. До речі, коли виключали світло, це було прям <laughs> дуже комфортно, тому що ти можеш прибирати, не маючи при цьому світла, і завжди підтримувати чистоту, а не підстраюватись під графіки.
А зараз я вам розкажу детальніше, як ним користуватися.
Спочатку ми виймаємо контейнер з водою, наповнюємо його водичкою до відмітки, там на ньому зверху зазначено, скільки води має бути. Спочатку воду, потім миючий засіб для того, щоб воно не вспінилось, миючого приблизно 1/5, як я вже казала. Кришечки закриваємо і вставляємо в наш каршер до щелчка. Тепер щіточки, бачите, на ньому, от де зелений колір, зеленого кольору має бути щіточка, прокручуємо синій до синього. На передній, як я вже казала, ставлю м'який, на задній я ставлю твердою основою. Включаємо його, на кнопку нажимаємо як і вкил і даємо йому кілька секунд промитися. Далі режими, це турборежим, а це зміна режиму більше води, менше води. Тут чути, як він працює. Тепер ми потестимо, трошки розсипала печиво. В принципі, він будь-який бруд збирає без проблем. Єдине, що дуже габаритні, прям забруднення він не очистить, скоріш за все. І, до речі, на ньому є підсвітка, що теж дуже комфортно. Ось видно результат, все чистенько, супер.
А тепер про дуже класну функцію цього пилососа. У нього є система самоочищення. Про те, як вручну його чистити, я розкажу трошки пізніше, але зараз про те, як він чиститься сам. Ми беремо наш контейнер, наливаємо водички, бо тут є спеціальна позначка, я вже заздалегідь водичку набрала. Скільки води треба для того, щоб він почистився сам. Вставляємо в наш каршер. Отак. До речі, ця ванночка не тільки для зберігання, а й для самоочищення. Ми просто вставляємо в цю ванночку наш каршер, зажимаємо кнопку верхню і нижню до сигналу. Так, це ми чули, і зараз він почне, в принципі, сам очищатись, тому просто треба буде зачекати. До речі, поки він думає ще, я розкажу. У нас тут є панель, вона показує, коли щось закінчується або забагато води в контейнері. Наприклад, якщо закінчилася вода в резервуарі, то засвітиться синя кнопочка і подасться звуковий сигнал, який буде вам говорити про те, що вода закінчилась, треба її долити, і там він якийсь час ще пропрацює, і через там пару, 30 секунд, 20 секунд він виключиться. А якщо, наприклад, переповнений резервуар з водою в дніще, я не знаю, <laughs> контейнері внизу, то засвітиться червона кнопочка, яка скаже, що пора очистити і продовжити прибирання.
І тепер він почав наше самоочищення, і нам просто залишилось чекати. Тепер я вам розповім на рахунок того, як його чистити. От ми поприбирали, все зробили, і нам треба його почистити. Перше, що ми робимо, це знімаємо резервуар з водою, яка там залишилась, таким же чином, як ми його і одягали. І зливаємо всю воду, яка залишилась. Дивіться, тут на дні залишається трошки водички, яка не використалась при прибиранні, то її просто треба злити. Ми беремо наш каршер, припіднімаємо і виливаємо в раковину чи в душ, як вам комфортніше, без різниці. А далі це наше дно, яке збирає в собі всю воду і весь бруд. Ми нажимаємо на кнопочку, от вона, виділена такою наклейкою. На неї нажимаємо і трошки протрясуємо, і наш контейнер випадає. Тут зберігається все, що залишилось після прибирання, я вам зараз покажу. Вот воно. От воно наше печиво і водичка, яку ми збирали. То ми просто це виливаємо або в унітаз, або в смітник навряд чи з водою, як вам комфортніше. І промиваємо, і все, в принципі, на цьому все. Потім беремо наш каршер, ставимо його зверху до щелчка. Оп, все, контейнер наш став назад. Далі це щіточки. Ми їх так само, як вкручували, прокручуємо назад, знімаємо. А, ще одна маленька деталь. Цей контейнер, наприклад, коли він заповнений, то якщо ви, наприклад, його несете до ванни, як я, для того, щоб промити, не перевертайте, тому що вся рідина, яка в ньому, може просто вилитись, і вам прийдеться <laughs> наново починати прибирання, принаймні локально. На рахунок щіточок, то я їх просто пристірую в пральній машинці. Тобто я просто закидаю 4 щіточки в пральну машинку на самий швидкий режим, який там є 15-20 хвилин, залежно в кого як. Прокручую, віджим і все. Без прального порошка, без різних там домішок, ну тобто, якщо ви там кондиціонером чи ще чимось користуєтесь, нічого не ставите, просто полоскання плюс віджим і все. В принципі, нічого більше не треба. Після стірки я їх ставлю, вони просушуються і назад одягаю на каршер. Так само, взагалі, якщо ви закінчили прибирання і не прочистили каршер відразу, то краще це зробити, <laughs> тому що буде неприємний запах, і краще його уникнути і відразу просто все прочистити і собі спокійно далі Користуватися. І останній етап очищення – це щіточки. Ми нажимаємо вже на іншу кнопку, на чорну. Щіточки отак щелчком вилазять, і ми їх знімаємо. І тут можна навіть відразу побачити, хоча ми і небагато прибирали, але от тут є такі щіточки, на яких збирається ворс, волосся, і їх треба теж прочищати. Я просто промиваю під водою, протрясую, навіть не висушую, і вставляю назад в наш пилосос. Ось таким чином. От. Саме головне в користуванні – це ні в якому разі не промивати його під проточною водою. Тобто ні під душ, ні під кран, ні під що, тому що це категорично заборонено як інструкції, так і на самому дні ще там намальовано хрестиком. Ні в якому разі не промивати під проточною водою, тому що там є якась, ну, акумулятор, система. І ви можете просто все спалити, і буде шкода, якщо ви просто викинете на смітник свій Karcher, тому що акумулятор, виявляється, не міняється. От вам мінус від мене <laughs> в цьому пилососі, в тому, що акумулятор не підлягає заміні. І дивіться, тут є такі, там, де знаходяться самі щіточки, насадки, то там збирається також деколи ворс або бруд. То в такому випадку просто берете і вологою тряпочкою протираєте, але не під проточною водою, не промивайте. В принципі, на цьому все. Якщо вас цікавить ще щось, я, можливо, щось пропустила, то пишіть. А на рахунок ціни. Я його купляла в жовтні десь приблизно. Я за нього віддала, мені його за кордону привезли, я за нього віддала 420 чи 410 євро. На той час, я не пам'ятаю, який був курс, але, здається, я рахувала, це було десь 20-21 тисяча гривень. Але, чесно кажучи, я ні каплі не пожалкувала, що я віддала ці гроші за нього, тому що краще, ніж купити там якийсь супердорогущий пилосос безшумний чи ще щось, він заміняє і пилосос, і тряпку, і все, тому в два в одному це набагато краще, ніж там окремо то і окремо то. Тому, якщо ви все-таки наважитесь купити, то я буду за вас дуже рада. <laughs> А якщо ви вже купили, то ви молодці, <laughs> бо це реально дуже класна штука. До речі, якщо у когось є вже Karcher, то напишіть в коментарях, як вам користування. Мені дуже цікаво, чи це не я одна така тішусь <laughs> цьому пилососу. Це все. Гарно дякую вам за перегляд. Все, пока!